І там в основному було виорати, вилизати так, як щоб було чорне все. Я отримав такі паршиві сходи, в мене ні густоти, ні ну, ну, ну катастрофа. Я дивно слухати, що то все время ж плуг, плуг, а тут вже не, не це. Треба було в технології щось міняти, якщо цим займатися. Сію, тому що це раніше гроші, типу так як всі кажуть, да? Мені треба завантаження сюди змістити. Ви пускаєте дискатор, ну там, який у вас є, да? Е, бажано, щоб він був Пьотінгер. Ми навіть за ріпак взагалі не балакали і, і мислі не було. Дивлюсь, юлки-палки. Ну, можна, я, то есть я бачу, що вже піде сівалка і, і нормально посіє, і зробить те, що мені треба, як для посіву ріпака, і, і фон зверху, і фон внизу, саме головне, глибина, все, супер, добриво. Отримали просто бомбезні сходи, ну, ну просто реально бомбезні сходи.
Я думаю, нема що думати, треба брати і сіяти.
Що?
Супер, дякую.
Що, буде що нарізати?
Сьогодні ми з вами на полі із озимим ріпаком, посіяним по технології трьох Т. Терадиск, терія, теразем. А попередником була озима пшениця, яку злущили дисковою бороною Пьотінгер Терадиск, що спровокувало проростання падалиці. Потім за два-три тижні, як падалиця добре проросла, тут було проведено суцільне інтенсивне рихлення на глибину до тридцяти п'яти-сорока сантиметрів із внесенням депозитних добрив. Це ж рихлення знищило пророслу падалицю. Слідом за інтенсивним рихленням зайшла сівалка Пьотінгер Теразем і висіяла ріпак. Більшість полів висіяно із заглушками через два сошника, тобто на міжрядку тридцять сім з половиною сантиметрів.
Значить, як ми повернулись до ріпаку, ми його сіяли дуже давно, років п'ять-шість назад, і сіяли десь в обсязі чотириста-п'ятсот гектарів стабільно. Тобто, коли він в нас навіть у Золотоніському районі, е, я не знаю, якщо ти за Фейсбуком слідив, завод був побудований під ріпак, який ось його питались ридерить е, безпреділ. Е, і тобто в нашій зоні ріпака було багато. І традиційно всі ж тоді орали, ну яка технологія була, що таких дискових там, таких важких сівалок не було. І там в основному було виорати, вилизати так, як, щоб було чорне все, щоб було це, і тоді вже там сієш безпосередньо. Но е- погодні умови вносять свої корективи, відповідно, І технології вносять свої корективи. Ми вже безпосередньо були вимушені зупинити посіви, і притом не тільки ми, а дуже багато в нашому районі, практично всі. В Золотоніському районі ріпак, ну, якби пропав. Був певний період, пропав. По одній з причин, що в нас в цей період, коли от треба робити посів ріпака, у нас просто, як не чемодани, вивертаються, засуха. Ну, в общем, треба було в технології щось міняти, якщо цим займатися. Ну, якось ми в себе це його. Плюс завод переобладнався, е, Красногірський із ріпака на соняшникову лінію, цей, що під рейдерство попав. І якось воно таке було. Ситуація нестабільна, ми оцього дійшли. Тобто в нас більше такі то, е, експортного характеру культури були соняшник і кукуруза. В зв'язку з останніми такими нестабільними і незрозумілими, незрозумілими ситуаціями, навіть не зараз про те, що ми говоримо зараз війна, а от навіть до того, да, тому що в тому році я вже ріпак сіяв, тобто я його вже планував більше двох років назад, да, що я буду потрошку вводити. Но е, тільки з метою з того, щоб зменшити навантаження на роботи осінню, з частину площ і за рахунок зменшення соняшникових площ, хоча в них їх і так було небагато, у нас по структурі, мабуть, ну, він, якщо ми беремо в обробітку там вісім тисяч гектарів, то у нас соняшника там тисяча, тисяча чотириста було максимум. Тепер ми оттуда частину забираємо і будемо сіяти, ну, вже ж вели ріпаки. Значить, ну коли захотілося повернутися до цієї культури, стало питання в тому, ну ми ж не оремо, у нас плугів нема. Тобто, от реально ми за цей період, ми вже в себе в господарстві, е- оранки в нас нет. Е- і е, так як ми дуже тісно співпрацюємо із е, з Пьотінгером, ну я директором з Вадимом Друщаком дуже тісно спілкуємося. Я говорю, слухай, от хотілося б, ну почав задавати питання, тому що вони не продавали таких агрегатів. Ну не було такого, що якби хотілося б, щоб і поглибше і в ґрунт залізло, і почорнило зверху, так як не було, ну якоби такі якісь були в мене мислі. І щоб мені це хотілося, щоб бажання було. Тобто от реально, щоб воно мене... У нас є YouTube канал «Агросфера», на який ми Висвітлювали перший раз десь років два, мабуть. Агрегат е, такий був Терія. І е, позвонили, кажуть, от є можливість, от таке, як ви шукали, подивіться. Ну, я завжди за будь-який кіпіш, за любі технології попробувати, подивитися, попробувати, тим більше ми тут рядом. І коли його мені показали, от як він робить, воно мене зацікавило. Ну я тоді сказав, що кажу, ви можете розраховувати, я буду перший клієнт, я, мабуть, і став першим клієнтом цього агрегата в Україні, але мені зробіть, щоб воно вносило й добрива. Тобто я вже якось так е- проявився цікавість. Я хотів, я ставив задачу змістити е- навантаження. Тобто я не то, що ріпак сію, навіть от ви вдумайтесь в слова, щось сію, тому що це раніше гроші, типу так як всі кажуть, да? Е, мені треба завантаження сюди змістити і все. Тобто я, ну, якось так бачу, що в зв'язку з тими ситуаціями, це погодні умови незрозуміли, ми давай шукати, зернові мені більше не треба, тому що е, ті, що є, ну давай якусь культуру ще введемо. Оце ми так вернулись назад. Значить, в процесі тест-драйва одної терії шестиметрової без добрив, і коли мені запропонували і привезли, також у нас в YouTube-каналі є там відео, ми віддільний, тоді ще й Микола приїхав, коли Монашок. Е, і ми показували е, площу, готували під сою, наскільки я пам'ятаю, да, під сою. Е, попередник, що там був, не пам'ятаю, теж по відео глянете. Значить, е, і ми запустили цей агрегат з внесенням одночасних добрив. Ну, по-перше, я чесно скажу, я аналогів дуже не вивчав, мені було не цікаво, тому що я після першого тест-драйва, я отак збоку, ми навіть за ріпак взагалі не балакали і, і мислі не було. Ну я так стояв своїми, ну, дивлюсь, юлки-палки. Ну, можна, я, то есть я бачу, що вже піде сівалка і, і нормально посіє, і зробить те, що мені треба, як для посіву ріпака, і, і фон зверху, і фон внизу, саме головне, глибина, все, супер, добриво. Досвід, я проводив досліди, стрічковий посів, значить, там специфічні сівалки, але я е, людей е, пояснював і, е, як би сказати, Що не дуже воно в нашій зоні такий посів підходить, тому що стерньовий для ріпака. Бо коли е, от що вона якоби підтягує вологу і так далі, ну в нашій ситуації у нас супіщаний ґрунт. І тільки ми робимо будь-яке е, поглиблення, е, в той період, коли нема дощів, ми не беремо зараз цю ситуацію, що дощі ллють, як, але в той період, коли нема дощів, все. Ми отримуємо проблему ще більшу, не навпаки те, що воно якоби підтягне вологу з землі, а ми отримуємо велику таку е, борозну, в яку сразу вітерець шух-шух, і воно влагу, де насінина. Тобто я отримав такі паршиві сходи, в мене ні густоти, ні, ну, ну, ну катастрофа. Я витягло тільки те, е, що, що в мене було воно посіяне на полі, а там була дощова машинка. І виходить, я коли побачив, що сходів нема, мені ж треба було, ну, ненормальні сходи вже пішли, тобто вже... Але корінь, от та, та вся технологія, що розказували, що він должен був піти вниз, по стерні ніфіга, він пішов по рядку. І нас спасло тільки те, що ми лили, просто лили, він туди не пішов. Система на наших ґрунтах, я не буду говорити, що вона там взагалі неправильна. Люди сіють, і я ж теж по чийомусь досвіду, просто ґрунти різні. А в нашій ситуації я радикально, тобто, відкинув просто. У мене є дослід, значить, там ми посіяли до п'ятисот гектарів ріпака. І коли ми сіяли, найідеальніше, якщо використовувати оцей агрегат терію під ріпак, треба перше убрати зернову групу, убрати. Е- робимо мульчування іменно диско, дисковим агрегатом. Тобто, якщо це там Пьотінер, у нас диски, е- як вони, терадиск. Терадиск у нас десятиметрові, вже декілька років прості в використанні, ну супер теж. Тобто я нічого поганого сказати не можу, вони прості, на великій швидкості працюють. Оце б бажано по-любому зробити. Тобто, у мене є досвід, ми попробували, значить, ми не то, що ми е, для проби, але в нас так вийшло. Тобто ми обробляли після комбайнів терію, після мульчування, після дискування і е, після просто напряму. Чого ми пробували цю, цю терію обробити напряму? Тому що е, було дощове літо, так як в нас е, І не то, що воно було там супер дощове, а воно було е, такі невеличкі дощики, а ми убираємо солому. Нам треба було убрати солому, бо в нас є тваринництво. І виходить, я не можу звільнити поле під дискування, а, а сроки піджимали. Тобто ми затягли сроки уборки соломи там чуть ли не на місяць. Ну, там, чи на ну, днів двадцять точно. І в мене вийшло у нас на господарстві, що частина полів була, е, убрали, убрали солому, задіскували, і що е, виждали падаль. І коли пішов оцей е, терія агрегат, ну вибачте, люди думали, що ми виорали. Я сам, чесно говоря, думав, що ми просто, воно все чорне, ми забирали солому, да, ми її забирали, і, ну, на тюки. Але наскільки вся, е, оці всі, так сказати, е, умови для створення того, щоб корінь ріпака пішов вниз, ну тут ідеально. Ви вроді виорали, вона там ми максимально заглубляли тридцять вісім, тридцять шість, тридцять вісім, ну тридцять вісім видавлювали до сорока сантиметрів суцільного ґрунту перемішувалось. І плюс основне для ріпака, що ми терію поставили з катком, тому що коли ви робите після кукурузи, то ви її робите, можна каток скидати, якщо на осінь, на зиму. Ну для чого ущільнювати, щоб взимку на, навпаки максимально його розрихлити. А тут є каток, тобто ми зробили що? Ми одразу розпушили, придавили катком і пішла сівалка терасем шестиметрової, в якої, дев'ятиметрової, в якої також є це агрегат, тобто посівний комплекс, якої там і диски, і крос, кросборди, наскільки пам'ятаю, тоді ущільнюючі колеса. Тобто ми для ріпака создали ідеальні умови, що не було ніякого того там просідання і так далі. Отримали просто бомбезні сходи, ну, ну просто реально бомбезні сходи. Що ми отримали на тих ділянках, де ми не встигли зробити терадіском? Просто не ото, що ми так, ми фізично не встигали. Значить, ідеально терія зробила по стерні. Для посіву це ніякої проблеми немає. Но це має проблему для того, якщо у вас в цей момент нехватка якоїсь вологи, і у вас стартує, ну уявіть, да, то есть у вас ріпак стартує із ну, з зернини, так назвемо, да, а падаль пшениці Яка вже зійшла в валках, вона не повністю, тут же дисків нема на цьому агрегаті, а вона не повністю приробиться. Тобто вам треба в першу чергу тоді туди заходити і боротися із е, злаковими е, бур'янами, але ж ми можемо попасти в такий момент, що фаза ріпака буде ще не в тій фазі, що можна боротися. Тому б я дуже е, настаював би, е, щоб отримати ідеальний оцей е, ефект від роботи культ... глиб... глибинного культиватора Терія, треба перше, убираємо зернові, убира... е, убираємо солому, чи ви її розтрушуєте, але потім випускаєте дискатор, ну там, який у вас є, да? Е, бажано, щоб він був Пьотінгер, <laughs> але який він є, випускаєте дискатор і робите зверху мульчу. Перше, те, що ви прикриваєте вологу, то все слідуюче. Но ви саме основне, ви робите, е, визиваєте процес е, росту так називаємої падалі і е, бур'янів, які в верхньому, е, верхньому шарі. Тому що вони в будь-якому разі частину ви цією операцією спровокуєте, і ви терією їх доб'єте. У вас відповідно навантаження на полі, і в той період, коли у вас буде ріпак питатися вилізти в недостаточній волозі, ви отими діями ви не посушите землю, ви її навпаки, якщо вам іти по цій традиційній технології, ви е, спровокуєте е, ріст і в нього залишиться більше вологи, щоб тоді, ну, і конкуренції буде менше в процесі боротися із той падалю і так далі.
Попередник під озимий ріпак на цьому полі був озимий ячмінь. Обробіток був проведений дискування після уборки ячменю. Після того дочекалися проростання падалиці, провели основний обробіток агрегатом Пьотінгер Терія шестиметрова, одночасно із внесенням мінеральних добрив на глибину до сорока сантиметрів. Розкладали міндобриво по всій площині обробітку.
Було ен пе ка п'ять п'ятнадцять п'ятнадцять по сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Як на мене, то це дуже класний агрегат, так як він розкладає міндобриво по всьому горизонту обробітку, і тоді для кореня те міндобриво буде не тільки ефективне на старті, а й в подальшому він буде тягнутися там, де буде міндобриво. А якщо посіяти з міндобривом тільки дати в верхньому шару, то для чого тому кореню лізти далі, коли в нього є все зверху? А вологи не буде, а буде братися далі, де є. Пожива й волога. Посів проводився з десятого серпня, ми почали сіяти, так як вологи було достатньо. Сіяли сівалкою Пьотінгер Теразем дев'ятиметровою. На даному полі тут получився в нас дослід, так як чекали заглушки, щоб міжряддя ширше зробити, то тут пів поля посіяно з міжряддям дванадцять і п'ять сантиметрів, інша половина поля посіяна з міжряддям тридцять сім і п'ять. Гібриди ріпаку ми висівали різних компаній, на різне поле брав в різну компанію. В нас є в посівах Кортева, це там двісті сімдесят перший, потім Лімагрейн Аспект, Лідеа Термо, Байеровський гібрид посіяний у нас Сенсей, Басфа брали один гібрид Фенсер, і брали Д С В, з Д С В у нас був Домінатор. Густоту висівали чотириста п'ятдесят тисяч, чотириста-чотириста п'ятдесят в залежності від подальшої вологи. Як змінювало, ну, як вже підсихало, трошки зменшувалась кількість вологи, то трошки додавали густоту. Ну, ми ж не знаємо, який буде рік, можливо, засуха, можливо, вологи. Якийсь із гібридів дасть більше, менше. В середньому вийде тоді, думаю, непоганий показник. З весни ми вносили після відновлення вегетації, чекали температур, чекали прихованого хоботника. Ми його дочекались, ну не, не так, що його багато було там, але потрібно було робити. Ми зайшли фунгіцидом, фундазолу дали по е, пів кілограма на гектар, дали інсектицид Джеронімо по сто грамів і додали по півлітри бору. Потім через тижнів три приблизно ми зайшли із фунгіцидом. Там було два препарати з діючими речовинами, один тебуконазол, один пропіконазол. І додавали інсектицид так само Джеронімо знову, і був бор по літрі. В цьому році ріпак значно краще минулого року, так як минулий рік для нас був це випробування. Ми його посіяли, сходи були рвані, не, не, Получається разнобой трохи, можна сказати. І вже після уборки ми замітили результат по ріпаку в цьому році, коли заходиш в ріпак, викопуєш рослину і там корінь іде донизу, він заглиблюється, тягнеться до вологи, до поживи, до всього. А в минулому році ми йшли анкерною сівалкою, вона зразу нарізала, якби проводила основний обробіток ґрунту і зразу йшов посів. Посіви це вже після уборки ми дивилися і з директором ходили. Викопуєш корінь, він зайшов в глибину десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, вперся в підошву і пішов на бік. На цій кореневій системі видно, що корінь іде донизу, йому немає ніякої перешкоди, щоб він, ну, він тягнеться до вологи, де більше є вологи, де є поживні речовини, він тягнеться вниз. Немає зміщення на бік, немає е, плужної підошви, є е, чітко вільний горизонт для розвитку кореневої системи. Ну, плани на врожайність цього року я так орієнтуюся, ну, це не менше чотирьох тонн, думаю. А взагалі ріпак в цьому році я дуже ним задоволений. В подальшому на майбутній рік плануємо посів. Площа, я думаю, не зміниться, приблизно така сама лишиться, як і в цьому році. В цьому році у нас під п'ятсот гектар його. І з покращення, я думаю, дай Боже, дай Боже, щоб вологи було. Ну, не так, щоб заливної, але кажуть, не просіть дощу, просіть врожаю, то краще будемо просити врожаю, а волога вже тоді появиться. Перед тим, як його починати сіяти ріпак, я зразу трохи вагався, не знав, куди краще звернутися, що де як внести. Треба було вивчати це питання, де що куди вносить і в які фази, коли посіять краще, чи ждать вологу, чи сіять комірним способом. Е, ну, все-таки рішилися, посіяли, перший рік попробували, то в цьому році вже для мене сложності не було. Так, наприклад, як додався ріпак, ну, весною, виходить, обробітків трошки менше. В основному було з осені, там оприскувач ганять, ну, разів три чи чотири ми з осені заходили в нього, точно не пам'ятаю, не скажу. А так, в принципі, нема нічого сложного. Зменшились, наприклад, якщо сіять ріпак, зменшились якісь інші культури, вже там ти менше будеш використовувати техніку і все остальне, сюди більше. В принципі, нічого не змінилося. Я думаю, нема що думати, треба брати і сіяти.
І тому я для всіх би хотів сказати, що е- хто говорить, під ріпак треба орати, викиньте цю фразу, ну, з голови, тому що не треба під нього орати, вам треба створити умови, в першу чергу такі, щоб пішов корінь вниз. Якщо ви хочете бачити чорний фон і не орати, то вам, звісно, треба, звичайно, купити агрегат Терія чи, чи аналог, чи який ви там колір виробників вам подобається. І плюс це не чисто агрегат під, під ріпак, це агрегат, який може задіюватися і під сою, під кукурузу, і по кукурузі він працює, і без дисків, просто треба трошки е, піднастраювати. І я зараз бачу те, що, наприклад, ми вже навіть в тест-драйві використовуємо вже, те, як би сказати, третій рік, а вже ми купили, вже ми один рік вже, ну, якби свій власний використовуємо, то в поєднанні глибокий культиватор і рихлитель – це взагалі на наших ґрунтах це красота. От я розказав свою історію, чого ми повернулись. Да? Тобто я не ставив задачу там. Хто ставить задачу, бо я на ньому більше зароблю, ну там ефекту не буде, тут нема про що балакати. Якщо ставить задачу е, заробити побільше грошей, то їх ніколи не буде. Це всі, це любий підприємець, який на ринку довготривалий час і який він це знає. В своїй ситуації і те, що зараз є в період війни в тих зонах, які можуть працювати, ріпак, по-перше, це, ну я не знаю, там є і ярі, ярий ріпак, в принципі, як варіант, щоб не втягувати у залежність газу, сушарок і так далі, і так далі. Ну, з другої сторони, хто займається нормально ріпаком, то в тих людей сушарка є, це однозначно, тому що ріпак – це дорога культура, і, і да, на ньому може бути і вихлоп веселіший, але, вибачте, там оприскувач должен кукурікати біля поля е, постійно. І тут треба, хто не вирощував ріпак довгий тривалий період, ви спочатку сядьте, не поріть гарячку, не дуже летіть в те, що ви змістите роботи, значить, прийдуть раніше гроші, вам не треба буде, вас може так поламатися процес роботи на полі, що вже так, як під кукурузу соняшник не вийде. Тобто треба здраво оцінити сівозміну, яка буде получатися після вашої Після ваших змін. Здраво оцінить парк техніки, подивитися, що вам треба докупити, наскільки це дорого, недорого. Якщо у вас нема і не було плугів, вам в цьому допомога отака технологія, яка зараз, я думаю, активно люди на неї підсядуть, вона дуже класна, от іменно глибоке використання глибоких культиваторів. Ну і третє, це ринок збуту. Дивіться на це все, тому що ріпак така культура, яка сьогодні то вона ціна велика, хоче ще більшу, завтра от хай полеже, ось будуть платити, а воно якраз навпаки. Оце такі справи.
Дякую за інтерв'ю. Було
Дякую вам, що ще додати. Перемоги нам всім. Слава З С У, слава Україні. І давайте продовжувати трудитися. Продовжуйте, хто може, на тих територіях, де може, трудіться, вводьте технології, розвивайте їх, по-іншому ніяк, а то просто зупинимося. Технології побіжать, а ми останемося на місці. Тоді, звісно, дуже важко доганяти. Треба або дихати в спину, або ще краще трошки задавати е, темп і просити у виробника те, що, те, що нам треба для того, щоб бути в ігрі на цьому такому аграрному ринку світу.